Наявність ядерної зброї жодну країну з такою зброєю ще не вберегла від конфлікту. Індія і Пакистан, а вони обидві мають країни ядерну зброю, воюють між собою протягом десятиріч і ніщо не утримує їх від конфлікту. Ізраїль має ядерну зброю нібито, а, скажімо, Іран не має.
Неофіційно.
Та, а Іран не має, що не заважає Ірану обстрілювати Ізраїль ракетами. І, як бачите, ніхто в Тегерані не боїться ядерного удару в Ізраїль. Хоча у самого Ірану немає ядерної зброї. Ну і таких прикладів можна навести величезну кількість. Тут мене інше цікавить. Цікавить, тому що, в принципі, в дев'яності роки в українському суспільстві навіть двох точок зору щодо того, що потрібно позбутися ядерної зброї, не було. Тут мене цікавить саме питання гарантій безпеки.
От, власне.
Адже в Будапештському меморандумі найважливішим є не стільки не те, що ми відмовляємося від ядерної зброї, те, що нам гарантували незастосування сили. Але знову таки, коли ми підписували цей меморандум, тоді останньою країною, яка мала б з нашої точки зору застосувати силу проти України, була Російська Федерація. Згадайте.